Все менше часу залишається до завершення зимової пори, а відтак і до початку підготовчих зборів учасників змагань з великого футболу. Допоки більшість відпочиває, одна з команд обласної першості всерйоз готується до другого кола турнірного марафону. У Гайсині місцевий одноіменний клуб змінив наставника. Відбулось також і переукомплектування команди новими виконавцями. Відтак тут вирішили, що зволікати із часом ніколи. Акцент всупереч усім труднощам принципово роблять на місцевих вихованцях.
Проблематики ніякої я не бачу. Хлопці дуже хороші, перспективні, молоді. Президент відноситься дуже хорошо, все забезпечено, все дуже добре.
Ви кажете, не бачите проблематики, але відомо, що полишили команду там левова частина гравців основного складу.
Так як я займаюся тренерською діяльністю вже практично приблизно 15 років, я не бачу там проблематики, тому що хлопці дуже хороші, займаються зі мною практично з 5 років. Пів складу залишилось прошлогодні команди.
Місяць десь. Ага.
А в основному нові гравці, ну, ж говорю, дуже хороші, перспективні хлопці. Так надію, що результат буде хороший.
А що за вік у них? І...
Різного віку від 18 до 25 років хлопці.
Разом із тим, у стані клубу запевняють і в рішучості побудови боєздатного колективу. В першу чергу на це надихає любов до футболу з боку самих жителів районного центру. А він між тим донедавна повнився негативними чутками в контексті відсутності компенсації витрат на харчування та дорогу, зрештою як і атрибутику футболістам. Самі гравці команди таку інформацію переконливо спростовують.
Там хто ходить, говорить, це все неправда. Нам все вчасно виплачувалось, може, з затримкою в 2 дня, там, але все виплачувалось до копійки, все видавали. І все було досить добре. Не знаю, чому так поступають.
Ну, в принципі, якщо атмосфера в команді нормальна, чи відчуваєте, що вам по силам, ну, якісь навіть турнірні, можливо, завдання виконати?
Да ні. Ну, просто треба наігратись, відчути команду. І все буде добре. Треба прагнути до перемоги. От і все.
Чутки чутками, а робота понад усе, кажуть тренер та президент клубу. Тут селекційну роботу не припинятимуть до завершення дозаявочного періоду. Відтак оновлений футбольний клуб «Гайсин» постане перед нами, а разом із тим і на радість своїм вболівальникам вже незабаром.